Доброго ранку. Давненько не бачились, давно не знімав відео, ну бо насправді не було ні бажання, ні часу, та й контенту цікавого не було. Але не сьогодні, тому що сьогодні їду з друзями на природу, недалеко, в сторону гір, але є річка, є скелі. Посмажимо шашличок. Знімлю для вас цікавий влог. Залишайтеся зі мною. Нарешті ми загрузились, їдемо в Нижнє Синевидне, там є річка і скелі. Ще в нас в планах посмажити шашлик, ну і загалом добре відпочити. Коротка зупинка на заправці. Ми тут трошечки підібрали ще людей, на мотоциклах до нас приєднались. Не те, щоб я був дуже голодний, але бажання спробувати бургер на заправці у мене з'явилось. Ніколи не пробував на заправці бургери. Ну, зараз подивлюсь, який на смак бургер зок. Привіт, це Олексій, який монтує це відео. Відразу попереджаю, далі буде багато їжі і оглядів. Тому, будь ласка, будьте готові і зробіть собі якусь канапку. Вердикт. Смак на трійку. Нічого, крім огірка, в ньому не відчувається. Котлета ніяка, м'ясного смаку немає. Якщо просто хочете перекусити, беріть, але бургером я б це не назвав. Чим ближче ми під'їжджали до місця призначення, тим гарніші ставали краєвиди навколо. Афірмації на кожен день. Сьогодні найкращий день. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає ще краще.
Там є кніпочка.
Доїхали ми нарешті. Вигрузились. Людей, кажуть, небагато, але трошки є. Ну, зараз, походу, розберемось, знайдемо собі місце, де ми розкладемось.
Класний кадр.
Місце гарне, людей трошки є, але небагато. Місця вистачає усім. Ми вже поставили мангальчик, зараз вугілля розгориться і будемо смажити шашличок.
Знімаємо огляд на річку. Тут є камні, тут є вода. Ось там, де палатки, ми сидимо. Зараз будемо форсувати, спробуємо перейти на той берег. Кажуть, можна по каміннях. Ну, але я щось слабо в це насправді вірю. Так. Ну, все, перша переграда. Перша преграда, і я вже не можу перейти. Ні, я далі не піду.
Бо нам є пропозиція роззутися.
Або є пропозиція роззутися. Роззутися. Ну, такое, звісно. Не хочу я роззуватись. Роззуватись я не хочу. Але й на той берег теж цікаво потрапити. Що, друзі, продовжуємо огляд на їжу. Цього разу шашлик, який ми самостійно приготували. М'ягенький, дуже хороший. Юра, 10 балів.
Тестуємо дупу огірка. Наскільки вона гірка. Терпимо.
Еріка, як тобі шашлик?
Ні, шашлик супер, але давайте без. Ну, я сьогодні не в антуражі.
Як тобі шашлик?
Офігенно.
Дякую всім, хто донатить та допомагає моєму каналу. Сьогодні хочу подякувати Just Someone за донат. А хто не знає, у мене є сторінка на Buymeacoffee. Якщо вам подобається цей канал, якщо ви хочете підтримати автора, приходьте за посиланням. Будь-який донат корисний, будь-який донат потрібний. Домашня житомирська динька. Дуже не наіграно. Хто давно слідкує за моїм каналом, можливо, вже впізнав ці скелі. У мене є відео, як ми залазили туди на гору. А для тих, хто вперше побачить це відео, я залишу посилання в описі до цього відео. Ось там внизу ми сьогодні з вами були. А оця скеля, про яку я вам раніше говорив. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені провести цей день. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар від 5 слів. До зустрічі в нових відео. До побачення!